Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільно-рольових ігор. Випуск номер двадцять чотири за двадцять дев'яте липня. Всім привіт, гарного понеділка, сподіваюся, у вас все гаразд. А у нас сьогодні насичений випуск, а наступного тижня буде вже ювілейний двадцять п'ятий. Півроку я це роблю, майже кожен тиждень, но так прикольно, я не думав, що так довго протягну. Але про це трішки згодом. Давайте почнемо сьогодні. Замість того, що я вас закликаю задонатити, я вас закличу задонатити і, може, і виграти щось. Ми долучились до збору для військового з двадцять другої окремої механізованої бригади «Щита» йому на величезний екофлоу, це дуже важливо, там <laughs> майже всі будуть від нього живитися. І це не просто збір, це розіграш. Ви можете з донатом від двохсот гривень, чим більше, тим краще і більше можливість, виграти отакий вініліще. Це раритетний вініл від гурта «Zwyntar». Ось так він виглядає, дуже, дуже красивий, біленький, неймовірний. Це моя копія, а ваша буде запакована і не лапана моїми брудними пальцями. В цей вініл зараз майже неможливо достати, він дуже класний, дуже раритетний, його тримали в руках, а, <laughs> собственно, люди з цвинтаря. Тому, якщо ви хочете цей унікальний артефакт, будь ласочка, від двохсот гривень і вище. Нам залишилось зібрати на станом на сьогодні десь чотирнадцять тисяч, майже закрили, наша ціль була п'ятдесят. Так що долучайтесь, я знаю, зараз піде зарплатня у багатьох, так що вперед, є можливість допомогти армії і виграти дуже крутий і цікавий артефакт, який, і навіть якщо у вас немає вінилового програвача, можна поставити на, <laughs> не знаю, полочку і показувати всім, дивіться, яка в мене крутезна штука є. І далі, щоб далеко не ходити, двадцять п'ятий випуск, про який я вже казав, ми плануємо дещо цікавеньке, буде нестандартний випуск. Ви бачите, вже якісь зміни почались, от камера, можливо, буде в дизайні щось, не одразу на двадцять п'ятому, а трішки пізніше, але все ж таки. Якщо ви хочете долучитися до привітань, кидайте мені там в чатики, в лічку, якісь, може, відоси, якщо ви хочете, я змонтую випуск, буде мені приємно і дивитися теж цікаво. А буде святковий стрім, коли я ще не знаю, мабуть, п'ятничка або, може, неділя ввечері. Все буде в анонси в телеграм-групі idearoll, та на Баштовому болоті, а також, мабуть, на спільноті Ютуба. Так що, щоб слідкувати, підпишіться там, де ви, <laughs> де вам комфортніше, щоб не пропустити. Всіх запрошую, буде прикольний стрім. Я думаю, годинку-півтори. Просто з вами порозмовляємо на теми новин, Т Т Р П G і так далі. Я люблю, <laughs> як ви бачите, говорити без умовку, так що буде, буде лампово, я сподіваюся, і відсвяткуємо, я там, не знаю, пивка прип'ю. <laughs> Ладно, харе балакати, давайте до новин. Перша новина від нашого слона Лукари Джек, який видав ось таку красиву книжку uvg, неймовірний артбук, якщо ви не будете грати, або класний модуль, де ви подорожуєте по Величезному світу, у вас є свій караван, і там купа процедур для того, як ви з цим караваном йдете. Дуже кислотний, дуже вірдовий, дуже насичений. Фантазія у Лукара Джек неймовірна, він ще й графоман, так що як це грати, я поки що не знаю, але дуже сподіваюся, колись проведу. Так ось, він оголосив, що сіквел або приквел до uvg під назвою Our Golden Land буде стартувати вже зовсім скоро на BackerKit. Це буде гра і також rule set для цієї гри в світі uvg, там просто інший регіон, і там будуть якісь комп'ютеризована якась, типу Electric Bastion Land, коротше, дуже мені нагадує, але Лукара Джек дуже крутий чувак, його треба підтримувати, бо він, по-перше, з Словаччини, він словак, він дуже підтримує Україну, якщо вам цікаво, він е, написав ось такий пост, що підтримку України, написав героям слава. Ну, коротше, наш чувак, наш слон робить неймовірні речі, сам малює, сам пише, сам е, верстає. Неймовірних талантів людина, підтримуємо його, і якщо ви не грали в uvg, пропоную вам подивитися в цю сторону. Навіть якщо не будете грати, це, як я ж казав, це артбук в стилі Мьобіуса. Я іноді просто відкриваю його, гортаю, гортаю просто як, знаєте, комікс або графічну новелу, бо ну, фантазія у нього неймовірна. Коротше, чекаємо, дуже чекаємо, гроші приготував, поїхали. Доповнення для Pirate Borg. Лімітрон анонсував Kickstarter нової книги для Pirate Borg. Це книга з трьома пригодами, додатковими правилами, артами і так далі. Він зараз працює над Dark Caribbean, це величезна буде книга сеттінг Pirate Borg, де буде просто мільярд всяких історій, хуків і так далі, щоб свій світ створити і грати в ньому. А це він відокремив три пригоди, які вже, в принципі, половина з них можна придбати окремо, в окрему книгу, і з нею він буде пропонувати вам купити game screen, різні дайси, ну, купа, коротше, хлама, який я обов'язково візьму. Якщо ви фанат піратів, то не пройдіть мимо, це... Ну, Лімітрон класно малює, доволі цікаві сценарії, там і Храм Змій, і Дейвід Джонс, і всякі dungeon crawl на затопленому кораблі. Коротше, буде цікаво, я теж підготував гроші, це ми беремо обов'язково, і дуже-дуже чекаю на Dark Caribbean, бо це ох. І не відходячи далеко від піратів, Chaosium та Arrogate Studio анонсували першу офіційну велику кампанію для Seventh Sea під назвою Price of Arrogance. Це величезний талмуд на триста сторінок. Він буде включати собі три саги. І вони кажуть, що схрестить Індіану Джонса з піратами Карибського моря. Оце, що вони хочуть е, <laughs> вам продати. Кікстартер цього видання буде наприкінці року, а в двадцять п'ятому вже можна буде купити фізично у усіх магазинах. Також, коли буде кампанія, можна буде взяти core book, ну, ці стандартні речі. Так що, е, хто любить Seventh Sea, я думаю, це прямо must have. Невеличка новина, що двадцять сьомого липня наш батя <laughs> і хресний батько всього НРІ, ДНД в частності, Гаррі Гайгезекс святкував би свій день народження. Так що... О, класний був мужик, зараз купа до нього триб'ютів, його син щось там видає на BackerKit якусь мега підземелля з його там <laughs> неписями, з ним всередині і так далі. Дядько був кльовий, уважте його, почитайте про його життя, це дійсно цікава була людина. Так що, батя, з прошедшим тебе, жаль, що ти вже не з нами. Але справа його живе, так що поїхали далі. А новина з дружнього каналу «Рольовий Топограф». Wizards of the Coast анонсували свою співпрацю з Dark Horse Comics. Що це означає? Це означає, що у двадцять п'ятому році почнеться видавнича лінія з коміксами та графічними романами, що розширюють світ ді енд ді і Magic the Gathering. Dark Horse Comics розігналась, вона вже минулого року випускала і по Halo, і по Stranger Things, і по купа-купа всього по ліцензії. Подивимося, що співпраця з Wizardами нам принесе. Paizo анонсував виход плейтеста сценарія для Starfinder два Empires Devoured. Вона орієнтована на персонажа десятого рівня і планується на вихід жовтень цього року. Якщо ви фанат, я думаю, ви і так знаєте це, так що вперед. Дві новини про знижечки, я знаю, ви любите. На сайті Bundle Holdings вийшов бандл з Stars Without Numbers Кевіна Кроуфорда. Це така е, система старої школи, яку дуже люблять, тому що там дуже багато і ґрунтовно <laughs> можна створювати свій е, sandbox світ. І на Bundle Holdings е, вийшло якраз, можете взяти Core Book Revised Edition і там купу для нього книжок. Або за вісім долярів, то базовий набір, або за там двадцять чимось, це прям дофігіще книжок. Е, так що якщо ви фанат Кевіна Кроуфорда і ще не брали якісь додаткові книжки, може зараз вас це зацікавить. І наступна новина теж про бандл. На Humble Bundle вийшов величезний набір для Доктора Хто. Я про цю ар пі джі нічого не знаю, але я бачу, що там є чотири рівня, і за саме великий, там за двадцять з чимось долярів, можна взяти сорок п'ять пі ді еф-ок по Доктору Хто, там сорсбуки, корбуки, доповнення, пригоди, мільярд всього. Фанати Доктора Хто, ви знаєте, куди йти. На BackerKit е, стартувала кампанія Eldritch Automata. Це ще одна гра про мехів, де ви граєте щось на, на кшталт Евангеліона, де ваш мех вас караптить, а в, навколо якась хтонь, якісь дуже ідеальні ангели, які намагаються контролювати вас, і якісь потвори, і почвари, і дуже буде великий фокус на лічнісній драмі, на вашу взаємодію з іншими гравцями, на вашу взаємодію з мехом. І це все на базі Year Zero докрученої. Так що, <laughs> якщо ви таке любите і любите руші Year Zero і кидати мільярд D шість, подивіться, там купа всього теж, він уже зібрав херльон грошів, всякі геймскріни, всякі дайси і так далі. Коротше, в ту сторону фанатам серії, скажімо так, мехів з якимись релігіозними мотивами, вперед. До українських новин. Новина від Гікач про Vaesen таємничні істоти півночі. А вони повідомили, що вже майже все і скоро будуть вже продавати. Основний масив роботи завершено, файли вже на етапі апрувів, і вони паралельно там вичитують останні і так далі. Так що зовсім скоро. Реліз електронного видання, тобто пі ді еф, буде вже дуже-дуже скоро. Як тільки апрувнуть ці файли, ви його отримаєте. Ну і все готово для друку фізичних примірників, які теж почнуться, як тільки вони <laughs> оцей апрув отримують. Так що фанати Vaesen чекайте, а ще в коментарях вони написали, що якість українського друку буде така сама, як якість оригіналу. А якщо не бачив якість оригіналу, вона така неймовірна. Сторінки під давнину, сам друк, там всякі золотісті всякі штуки. Ну, коротше, я не друкар, але воно тактильне божевілля, тактильний оргазм. Так що, якщо це здублюють в українському виданні, буде дуже круто. Тим паче, це буде друкуватися в Україні. І це буде прям класний рівень. Чекаємо. До новин українського Ютубу. Трішки неочікуваний канал «Догрались», це канал про просто настільні ігри, не настільні рольові. Вони вирішили зробити розпаковку Fallout ар пі джі від Гікача. Якщо вам цікаво подивитися, що ж там всередині, вперед, я пролістав, але хлопці, на жаль, взагалі дупля не відстрілюють, що за ен ар і, і їх, ну, доволі прикольно дивитися людей, які не в темі, тобто вони, ой, а що таке Модіфіус, а що вони ще робили, ой, я не знаю, <laughs> і так далі. Ну, коротше, хлопці молодці, все рівно щось нове для себе відкривають, але подивитися, що ж там буде всередині цієї коробочки швидкого старту, цікаво, я з задоволенням пролистав, підписався навіть на них, вподобайку влепив, і розвиток українського Ютубу це, це важливо. Так що зробіть те ж саме, навіть якщо ви не чекаєте Fallout ар пі джі. А хлопцям бажаю ворватися в світ ен ар і, він цікавий, класний. Бачите, я вже півроку <laughs> роблю новини і ніяк не е, зупинюсь. Так що вперед і поїхали наступне. Ігор Меліхов з каналу Вусата ДНД, наша зірочка Тіктоку, випустив вперше для себе велике, як він назвав, відео на шість хвилин про розфарбовку мініфігурок з допомогою фарби Army Painter Speed Paint. Якщо ви цікавитесь <laughs> розмальовкою фігурок, не знаю, ваху збираєте, щось таке, вперед, подивіться, додайте йому вподобаєчку, людина дуже старалася, видно, ну, насправді цікаво було подивитися, сам колись е, малював міньки і, сподіваюсь, колись повернусь до цього. Олександр Трифон випустив нову серію свого подкаста з е, загальновідомим в вузьких кругах Dark Pentatom про osr ігри, ну і взагалі все, що навколо osr.
Це година, де дві людини просто розмовляють в такій дружній атмосфері. Андрій, він же Даркментат, він розповідає все, що він знає про osr. Так доволі, доволі швидесенько, поверхнево, але слухати цікаво. Дізнаєтесь про погляд майстрів з сторони osr, як готуються, як взагалі це грається. Ну і взагалі доволі цікаво послухати двох розумних людей, так що вперед, слухаємо, можна навіть на півтори швидкості, все рівно класно слухається. Гуляв собаку, все прослухав, задоволений. І остання новина на сьогодні. Космічний ковбой зараз нас завалює красивими артами з майбутньої гри, а також про, розповідають про лор. Чому це робиться і так багато? Тому що на Дайсконі, який буде наприкінці цього літа, на початку вересня, вони хочуть презентувати швидкий старт. Тобто вже на цьому Дайсконі буде офіційно представлений, закінчений, я сподіваюсь, швидкий старт, який ми можемо всі качати, купляти, я не знаю, як він буде розповсюджуватися, і почати вже офіційно грати. Дуже круто, дуже чекаємо. І, блін, ну, тримаємо кулачки, бо проект супер цікавий і має багатий потенціал. Так що, Ілир, тримаємо за тебе. І на цьому все. двадцять четвертий випуск закінчений. Я піду готуватися до двадцять п'ятого ювілейного. Нагадую, що буде стрім. Будь ласка, приходьте на наш Twitch канал idearoll, idearoll нижнє підкреслювання стрім. Там буде багато цікавого, порозмовляємо з вами, <laughs> подумаємо, які були найцікавіші новини, куди все це несеться, ну і так далі. А також наступної понеділка буде нова серія d сто новин, двадцять п'ята, і вона буде трішки незвичайна. Ну і також двадцять п'ятий випуск буде знаменує собою початок змін в новинах. Ми будемо ставати краще, цікавіше, мабуть. Я, звісно, не змінююсь, але <laughs> хоча б візуально це буде більш привабливо. Так що, а вам я дуже дякую за те, що дивитесь, за те, що донатите. Нагадую, що ви можете виграти вінільчик цвинтаря. Будь ласка, вривайтесь в донати. І до зустрічі наступного понеділка, а також до нього, мабуть, в неділю на стрімі в нової серії d сто новин.